Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Може ж, не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа Бога нашого Ісуса Христа, яким став для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізані, ні необрізані є чимось, але нове створіння.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з міста Хуст по телефону, воно звучить: що означають слова «відпуст», «повний відпуст»? Кажуть, у ювілейний рік милосердя людина може отримати повний відпуст. Роз'ясніть це по-простому. Для чого це потрібно? Яка для людини буде користь? Дуже гарне запитання, бо ми говоримо часто про відпусти, і часто люди не розуміють. До прикладу, часто думають, що це індульгенція. Якщо так дійсно казати відкрито, воно якби звучить. От на 10 гривень і будеш мати відпуст. Це є неправда. Тому що в народі є часто, ми зустрічаємось, спілкуючись з людьми, і часто вони говорять: от мені дали відпуст. Який відпуст? Ну, я був там в монастирі такому-то, і мені сказали, якщо ти даш там на службу 50 чи 100 гривень, ти будеш мати відпуст, а якщо даш там 100 і вище, то повний відпуст. Ну, це брехня, такого нема. І тоді пояснюємо по-простому, бо тут дуже гарно оце. Роз'ясніть це по-простому. Для чого це потрібно? Повний відпуст – це коли через патріарха або через святого Отця, тобто патріарха в своїй церкві або святий Отець на Вселенську церкву, дає в рік милосердя або в рік, який він проголошує святим і тому подібне, дає певним кафедральним храмам, чи то монастирям, чи то відпустовим місцям, дає право надавати повний відпуст. В повний відпуст входить це коли я, проста людина, я можу для себе і сам це робити, але це іще скористатись можна із влади тих, кому Господь Бог дав право відпускати або затримувати. Тобто, коли я йду до того місця паломництва або кафедрального собору, йду пішком, І роблю собі навіть свої хати, якщо то тільки 500 метрів, може і 1000 метрів. Я йду, роблю собі процесію тихенько, спокійно, роздумуючи, перед тим готуюсь, роблю пост відповідний, і йду і сповідую свої гріхи. Я роблю іспит совісті, сповідую гріхи. Так? І до цього йду, слухаю цілу службу Божу, беру в ній участь і запричащаюсь. І до цього вже чи то патріарх, чи святіший отець сказав промовити таку-то молитву. Або, як зараз ювілейний рік, і він зробив двері милосердя. Тобто, проходячи, це є символіка, я проходжу через двері милосердя. Дійсно, я йду через ті двері, які є зроблені, але це що значить? Я роблю одну справу милосердя для когось. Тоді я маю повний відпуст. Тобто, святий отець або патріарх бере на себе відповідальність молитись за вас, і вам надається повний відпуст за ваші гріхи, які ви зробили. Але зверніть увагу на те, що передує це іспит совісти, сповідь, святе причастя. І потім діла милосердя. Якщо ми це дотримуємо, ми маємо повний відпуст. Для чого він потрібний? Ми ж грішимо. Я, може, порівняння зроблю таке цікаве, але у грецьких банях або часто, коли чи в римських беремо, раз в місяці люди йшли так паритись і приймали різні там запашні детерсиви, там мило і шампуні і тому подібне. І було таке, що вони очищали своє тіло не тільки паром або гарячою водою, але змивали, навіть було таке, що шкрябали з себе ту грязь, яка є на шкірі і тому подібне. Це є омиття тіла. А ми маємо душу, яка також потребує очищення. І для душі найкраще очищення – це діла гідні покаяння. Тобто це милосердя. Те, що казав Іван Хреститель, коли побачив багато книжників, садукеїв, фарисеїв, які до нього йшли хреститись, він до них промовив: гадюче кодло. Оце слово, воно не є образливе, гадюче кодло. Тобто брехливе і лицемірне кодло. Куди біжиш від правдивого засуду?
Не йди хреститись, іди спочатку, принеси плоди гідні покаяння, а потім іди до мене хреститись. Чому він це казав? Тому що часто людина думає, о, я піду бистро охрещусь і я буду новонароджена. Неправда. О, я піду посповідаюся, запричащаюся, і мені гріхи не будуть. Ні. Плоди гідні покаяння, правдивий іспит совісти, правдива сповідь, святе причастя і плоди милосердя. Ось це є. Тоді ми дійсно, як очищення в тій ванні чи в тій савні для тіла, так само для нас. Нашому тілу стає легше. Ми кажемо, пори відкрились, і тіло якби омолодилось. А уявіть собі, яка благодать для душі. Річ в тому, що душу ми не бачимо. Вона нас деколи як совість запече щось там. А так ми її не бачимо. І тут є боротьба душі і тіла. Тіло нам дає різні забаганки, і воно протестує, воно може апелювати, ти мені не дав їсти, ти мене не помив, і тому подібне, ти мене не так одів. А душа ні. Вона очікує, щоб розум розумів, або щоб розум керував, що я є людина, яка має не просто тіло, а свобідну волю, безсмертну душу. І тут не треба дискусувати, і тут філософія відсутня, її не треба сюди. І от, власне, цей повний відпуст, це дуже добра нагода людини зупинитись, подумати, відвідати той храм, побути там, не піти іконку купити, не піти зробити подорож звідси туди для того, щоб побачити, ой, які гарні місця, щось зробити, купити просфорку, іконочки, піти в воду зануритись і тому подібне. Це нічого, це і погани так роблять. Піти для того, щоб висповідатись, щоб запричаститись і залишити всі тягарі своїх гріхів там. І народитись новою людиною. Якщо я крав, щоб я більш не крав. Якщо я пив, щоб я не пив. Якщо я брехав, щоб я не брехав. І тому подібне. Є 10 заповідей, по них треба пройтись. Подивитись, залишити. Якщо я собі планую, я зловживаю алкоголем, але я завтра піду посповідаюсь, мені відпуститься все, і після того я можу знову це робити, це неправильно. Або я тепер вкраду, а завтра піду посповідаюсь, мені то відпуститься. Це неправильно, бо такого не може бути. Я пожадаю чужого майна або сижу в чужому майні, але я завтра піду покаюсь перед Господом, він мені відпустить. Неправда.
До нас будуть відноситись слова «гадюче кодло». Куди ти біжиш від гніву? Ми ж не бачимо гнів, Бог бачить. І тут нам треба зрозуміти, що повний відпуст ставить нас перед очами Божими, а не перед священником чи перед іншими людьми. О, бачиш, люди, я запричастився, я був у храмі, я маю повний відпуст. А я не розмовляю з батьком, з мамою, з сусідами, з друзями. Я не маю повний відпуст. По-простому говорю і хочу, щоб ви по-простому мене зрозуміли. Повний відпуст є корисний для вашого серця і для вашої душі. Для серця, тому що дає полегкість і дає визволення. Для душі, тому що совість очищається. А коли совість чиста, нам легко. Ми легко спимо. Навіть це на сон впливає. Ми легко живемо. І найкраще, ми вільно дивимося один одному в очі. Ми їх не ховаємо. От для чого потрібен повний відпуст. Нехай нас Бог благословить, і щоб цей ювілейний рік милосердя, він не просто був у нас написаний, але щоб ми робили один одному кожний день, кожної години, кожної хвилини милосердя. Слава Ісусу Христу!
Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, щоб про хрест Христа не став безуспішним, бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа.